Манюня, привіт. Ай, не гризи. Ай, <laughs> не надо, не треба. Гризунчик. <laughs> Я не їжа. Ой, ти хороший. <laughs> Ньопа-тьопа-тьопочки. Не гризи. О, дамбік виліз наш. Наше дамбо. Тут у нас камінець такий міловий. Привіт. Пошел, пошел сбоку. А ти, дамбарик. В космос захотів полетіти. Білий, ти що, з'їв сірого? Хвост один залишився. Бумц. Цими решітками фокус навести не так легко. Привіт. Тільки не кусай. Ай, не кусайся! Я не їжа. <laughs> Ой, Боже. Тут один нас гриз періодично, а тут аж троє. Що робити? Ой. Юрчик тут туса навколо цього космічного об'єкту. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой, все хороший. Привіт. Усьо. Ай, не кусайся, що ти? Вот этот сірий постійно намагається мене гризти. Це ріп, да? А, треба подивитись на окрас. А ну, це ріп. Точно, клішня оця. Малюночок збоку, вон, клішня така. Ти кусючка мала. Хаски. Бамбукова тирса. Для наших котиків. Крисяшек. <laughs> От дамбік сьогодні був у мене на руках. Така прелесть, да? Вуха такі прям. Я думаю, кого он мені нагадує? Рататуй. Рататуйчик. Уже бірку, за бірку взявся.
Взагалі не сидять на місці.
Вообще топчеться.
Ганяють як.
Та семеро у нас троє гномів. Привіт. О, слухай, прям вот ласка. Той, що збоку сидить.
Дуже смачне пластикове пито. Да? Ну, дуже смачне. Це якісь мавпочки, а не щурики, да? Ти в транс вводиш. Так, очередь. <laughs> На цілування з татом. Так, нічого тут бактерії. Всі троє. Треба більше взяти цей спутник. Їм подобається, але їм там затісно.
Ні, так це якраз і удобно, що вона маленька, вони там товчуться.